Привіт-привіт! Безмежно рада усіх вас бачити у цьому святковому випуску. Сьогодні на каналі вперше виходить відео у форматі питання-відповіді. Я творитиму у своїх блокнотах і спробую поспілкуватись з вами у невимушеній атмосфері. Дуже дякую усім, хто проявив ініціативу та активно задавав питання. Намагатимусь щиро та відверто відповісти на кожне з них. І, сподіваюсь, у такий спосіб ми з вами станемо трішки ближчими. Усі сьогоднішні оформлення я робитиму, використовуючи матеріали із адвент-календаря. Спробую максимально їх задіяти, заодно усе і протестуємо. Перший на черзі мій особистий щоденник. Ось це останнє оформлення у ньому, яке ми теж робили разом. Загалом тут ще багато місця, тож думаю, що буду продовжувати його вести і у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну що ж, почнемо. Не перемикайтесь, а надихайтесь. Приємного перегляду! А я переходжу до ваших запитань. Щоб наша розмова не була хаотичною, усі ваші запитання я поділила на дві категорії – про особисте та про творче, і спробувала поєднати їх у якомусь логічному порядку, щоб усе складалось у єдину історію. Не знаю, що з цього вийде, але сподіваюсь, вам сподобається. Отже, давайте знайомитись. Мене звати Світлана, мені тридцять два роки, я мама двох прекрасних синочків. І ще у нас є кіт. Ми з чоловіком переїхали до Кракова у дві тисячі п'ятнадцятому році. Я тоді лише закінчила магістратуру університету Шевченка за напрямком філологія. У нас не було чіткого плану, ми їхали спробувати, повчити мову, подивитись на Європу. Але ось уже дев'ять років, як Краків став моєю домівкою. І не подумайте нічого поганого, Україна назавжди в моєму серці, а особливо до коріння рідний Київ. Але фактично усе моє доросле життя, формування мене як жінки, дружини, мами, сталося саме в Кракові. Тож я справді щиро полюбила це місто і не уявляю свого життя десь ще. Хтось з вас питав, чи подобається мені тут. Як відомо, на світі немає нічого ідеального. Завжди є чорне та біле.
Але я маю одне переконання – не місце красить людину, а людина місце. І якщо шукати негатив чи зациклюватись на проблемах, то це можна знайти всюди. Я ж люблю Краків, так само як і Київ, за людей у моєму оточенні, за своїх подруг, з якими можна весело провести час, за привітних сусідів, за маму, яка завжди чекає вдома. Звичайно ж, мені бракує деяких речей. Наприклад, я дуже сумую за Дніпром, але і в Кракові є дуже багато того, за чим я буду сумувати, якщо колись доведеться переїхати. Що ж, сподіваюсь, дала вичерпну відповідь і буду йти далі. Ви питали, ким я працюю. Ну що ж, моя освіта не має нічого спільного ані з моєю роботою, ані з тематикою каналу. Як вже згадувала, я закінчила філологію. Будучи студенткою, я підробляла, роблячи переклади чи пишучи статті на сайти. Але першою постійною роботою стали івенти. Я мала власну агенцію та займалась організацією заходів. Від весіль та днів народжень до бізнес-виставок та вебінарів. І мені це справді подобається. Починала я ще в Києві, але переїхавши до Кракова, почала активно вчити мову, адже точно знала, що хочу продовжувати розвиватись у цьому напрямку. Я навіть закінчила курси весільного організатора. Так-так, вам не почулось, у Польщі є такі. Стажувалась у великій компанії, яка організовує ярмарки та бізнес-конференції, була волонтером на різних фестивалях. Словом, мене це захоплювало. Та було одне але. Подібна робота не надто пасує молодій мамі. Тож з появою в моєму житті двох синів усе змінилось. Я не дуже хотіла стояти перед вибором їхати на цілий день до іншого міста чи залишитись із сином, у якого раптово почався кашель. Думаю, мами мене зрозуміють. Я просто не хотіла, аби дитинство моїх синочків пройшло без мене. Тож довгий час я була мамою в декреті. І ось буквально весною знову вийшла на роботу. Щоправда, вирішила спробувати щось більш стабільне та менш нервове і на даний момент працюю у великій логістичній корпорації і займаюсь там оформленням митних документів. Та не думаю, що це буде роботою мого життя, надто це одноманітно для мене. Отже, наступне питання. І воно було про те, як довго я займаюсь своїм хобі. Блокноти були в моєму житті, відколи навчилась писати. Скільки себе пам'ятаю, я постійно там щось малювала, клеїла, записувала, то якісь віршики, то тексти пісень.
Пам'ятаю теж, як були популярні анкети для друзів. Я завжди свої анкети робила сама. Мені подобалось там все оформлювати та придумувати цікаві питання для друзів. Вже у підлітковому віці був перший особистий щоденник із першими проблемами, коханням, перемогами і поразками. Це була моя схованка для таємниць і відвертих думок. Я вже тоді почала тематично оформлювати сторінки. Ну, якщо приклеєне сердечко біля імені хлопця, можна назвати оформленням, звичайно. Так чи інакше, мені це завжди подобалось. І якщо рахувати грубо, то з блокнотами я не розлучаюсь вже років з двадцять. Наступне питання – як давно ви створили канал і чому саме вирішили знімати про творчість? І сюди ж логічно додати ще ось таке, що думають ваші рідні про таке творче хобі, чи надихає це ваших дітей теж на творчість? Що ж, цьому каналу на YouTube чотирнадцятого грудня, тобто вчора, виповнився рік. Це якщо рахувати за датою випуску першого відео. До цього я не мала жодного досвіду, ніколи цьому не вчилась, і моє перше в житті відео народилось у муках та сумнівах. Я маю на увазі, що я дуже боялася, що відео не сподобаються, що я отримую багато критики, що мені не вистачить досвіду, аби досягти якихось результатів. Я нікому не розповідала із близьких чи рідних. Я банально соромилась. Логіка була проста, що якщо в мене нічого не вийде, ну то навіщо їм знати? Я не хотіла зайвих питань і боялась осуду. Не виключала того, що почнуть говорити щось типу «Навіщо це тобі? Якусь дурню придумала». Це все могло мене якось демотивувати. Тож я не ризикувала. Знімала відео, поки чоловіка не було вдома, озвучувала, коли всі лягали спати, і мовчки чекала, яка ж буде реакція мого глядача. Мені було важливо набрати перших підписників саме вас, людей, які розділяють моє хобі, а не просто знайомих чи родичів, які підписались, але не дивились відео. Не подумайте погано про мою сім'ю, вони хороші. І моя мовчанка – це суто мої комплекси з дитинства. Адже коли я нарешті набралась сміливості усім розповісти, то отримала багато приємних слів про канал, мама давала якісь поради як глядач, друзі робили мені подарунки, лампу, мікрофон, матеріали. Знаєте, я тоді зрозуміла, що моє оточення – це моя сила. І я дуже помилялась, коли думала, що мене можуть не зрозуміти. Та все ж є одна особа, без якої мої відео б не побачили світ. Вона була єдиною, хто знала про все від початку і максимально мене підтримала. Це моя найкраща подруга. Вона була моїм приватним консультантом. Я скидала їй свої перші демо-відео і питала, чи то взагалі можна комусь показувати.
І не знаю як та де вона знаходила потрібні слова, але вона мотивувала мене продовжувати. Чомусь у її словах я відчувала віру, віру в те, що все обов'язково вийде. Юлічка, дякую тобі за все. То чому ж я, власне, наважилась на ведення каналу? Ну, мабуть, через війну. Якось до неї я не думала, що важливо жити кожного дня і робити своє життя наповненим. А мене наповнює моя творчість, і мені завжди хотілося нею ділитись. Але до війни я не бачила у цьому потреби. Та жорстокі часи викликали в мене бажання втікти від світу. Від цього світу мук, страждань, сліз, словом, жаху війни. Мені захотілося, як тій Алісі, стрибнути в нірку і опинитись у дивокраї. Тож я створила для себе такий світ. І ось він, мій світ блокнотів. І сьогодні у ньому мешкає майже шістсот неймовірних, творчих та позитивних мешканців. Щодо моїх дітей та того, чи розділяють вони мою творчість, то скажу так, вони ще у тому віці, коли не можуть якось це оцінити. Молодший має два з половиною роки і, як кожна дитина цього віку, любить помалювати стіни квартири, ну і не тільки стіни, до речі. Він любить змішати фарби і спробувати їх на смак. Старший шестирічка не дуже любить подібні заняття. В садочку завжди останній дороблює якусь працю, бо постійно відволікається, бігає або не хоче робити. Він дитина, яка швидше м'ячика покидає або змайструє щось з лего. Фух, сподіваюсь, вам ще не набридло мене слухати, адже це був лише перший блок питань, те, що стосувалось більш особистого. Далі відповім вже про власне блокноти та journaling. І перше питання, чи вивчали десь основи колажу, правила його створення? Відповідь – ні. Усе, що ви бачите, це політ моєї фантазії. Я інтуїтивно поєдную матеріали, ліплю їх у приємні для свого ока композиції. І гадки не маю, чи роблю це правильно з точки зору компонування. Це, мабуть, питання до глядачів із художньою освітою. Я ж просто роблю щось, що мені подобається, і отримую від того задоволення. Звичайно, з роками мої навики стають кращими. Я вчусь на своїх помилках, дивлюсь якісь відео, намагаючись щось повторити. До речі, я знімала відео, де показувала свій смешбук, і от там якраз проглядається динаміка розвитку моїх навиків колажування. Тож подивіться, якщо б не бачили.
Наступне питання: чи завжди ви доводили блокноти до кінця? Чи бувало, що залишалося багато пустих сторінок? Ой, ще й як бувало. У мене раніше був яскраво виражений страх чистого листа, коли я настільки боялась зіпсувати блокнот, що навіть його не починала. Величезна кількість блокнотів досі лежать незаповнені. Бувало теж, що починала, а потім втрачала інтерес. Особливо, коли дарували або купувала новий, на мою думку, набагато красивіший. Тож старий просто програвав конкуренцію. Теж бувало, що мала якусь супер ідею для якогось блокноту, купувала його, а потім не виходило її втілити. І я виривала невдалі сторінки. А потім той бідний пошарпаний блокнот, ну вже ж не був таким привабливим. Тож теж потрапляв на полицю. Стосунки з блокнотами у мене були різні і не завжди закінчувались хеппі-ендом. Ще одне питання про блокноти – це чи пробували ви органайзери на кільцях? Чому саме bujo? Отже, відповідь. Так, пробувала. У студентські роки тільки такі і любила. Мені було зручно, що їх можна легко розділити на кілька частин. Скажімо, навчання, студентська самодіяльність, особисті справи. У них я теж щось клеїла, робила красиві розмежувачі. Зараз такі використовую лише на роботі. Я роблю там багато нотаток чи списків задач, розставляю пріоритети, дедлайни. І коли справа виконала або втрачає свою актуальність, то можна з легкістю вирвати необхідну сторінку, зберігши зовнішній вигляд блокноту. Як ви розумієте, це не про творчість, а суто робочий інструмент. Для особистого щоденника обираю класичні блокноти. Ну, не знаю, якось мені подобається, що потім вони виглядають як книги мемуарів. Чому ж саме bujo? Хм. Ну, мабуть, спершу я повелася суто на хайп нашумівшої книги. Прочитала, почала дивитись відео на YouTube про оформлення, а їх тоді усі масово почали знімати. Коли вже сама почала вести bujo, то зрозуміла, що це реально крута система, адже вона дозволяє зробити планер під власні потреби. Кожен сам для себе обирає, які йому потрібні інструменти і у який спосіб ними користуватись. Bujo я люблю за його можливість експериментувати і змінювати кожен місяць або навіть тиждень під свої конкретні потреби. Для мене, як для людини, якій швидко набридає одноманіття або часто змінюються плани, це дуже зручно. Сподіваюсь, дала вам вичерпну відповідь і буду йти далі.
Так, були ще питання стосовно матеріалів, а саме, де я роблю свої закупи для творчості. Ну, головне джерело – це все ж таки AliExpress. Мабуть, більша половина моїх матеріалів звідти. Та маю ще кілька улюблених мережевих магазинів. Наприклад, Tiger. Я робила огляди на їх канцелярію. Замовляла теж кілька разів у локальних українських та польських онлайн-магазинах, наприклад, Bujo Box. Але переважна більшість товарів там – це все ті ж китайські товари з Temu чи Аліка. Кілька разів купувала стікери від Мрій та Дій або інших подібних виробників наліпок. Ну, звичайно ж, є ще щось із Ашану, Епіцентру, мережі Акварель, Лідла. Знаєте, в цілому мені не важливо, де що купувати. Якщо я побачу щось гарне, навіть у переході метро, то чому б не купити? Продовжуючи тему матеріалів, наступне питання було таке. Чи бували спонтанні покупки канцелярії, яку не знали, де примінити, або яка після покупки вже не подобалась? О так, було і не раз. Я ще той канцелярський маніяк. Буває, щось дуже сподобається в магазині, купую, а потім воно лежить дуже довго, бо або не маю ідей, як використати, або не можу із чимось поєднати, бо мені не пасує. Часто теж купую конкретні матеріали під одну ідею. І потім, використавши, скажімо, п'ять сантиметрів тасьми чи одну наліпку, решта собі лежить. Ну, та це я розцінюю як невід'ємну частину творчого процесу. Адже я не завжди можу передбачити, куди заведе мене моя муза. Думаю, у художників теж є маса повних тюбиків фарб, відтінки яких їм ніколи не знадобились. Ну, а для тих матеріалів, які пролежують роками або перестають подобатись, у мене є один лайфхак. Я віддаю то дітям. Ось буквально на днях домовилась у садочку сина, що у новому році прийду з майстер-класом до групи, аби із дітками щось поклеїти. Я вже уявляю їх повні захоплення очі, коли принесу для них вже непотрібні мені скотчі, наліпки та папір. Так, було ще питання, де знаходжу матеріали та натхнення. Тож, про матеріали я вже розповіла, а щодо натхнення, то я маю окреме відео, у якому розповідаю про усі свої джерела натхнення. Там багато цікавого, тож обов'язково подивіться. Відео залишу вам у підказках. Та якщо коротко, то я надихаюсь картинками з Pinterest, різними відео в соціальних мережах. Часто може виникнути якась ідея під час прогулянки природою, і я намагаюсь помічати прекрасне у всьому, що мене оточує. Не раз робила оформлення, пов'язані з моїми подіями у житті. А також мене дуже сильно надихають ваші перегляди та коментарі.
Наостанок залишилось питання про блогерів, яких я дивлюсь, і звідки дізнаюсь про тренди в оформленні. Почну з трендів. Якогось конкретного джерела я вам не назву. Journaling тісно пов'язаний із естетикою, дизайном, модою і усім, що пов'язане зі стилем та мистецтвом. Зараз у світі маємо загальне тяжіння до усього натурального, як у зовнішньому вигляді, так і у стилі життя. Проглядається прагнення людей до здорового харчування, спорту, піклування про екологію. От і у journaling це проникає у вигляді джанкбуків, блокнотів із перероблених матеріалів і таке інше. Якщо подивитись на нові дизайнерські рішення у інтер'єрі, то бачимо використання спокійних відтінків, дерева, реставрованих вінтажних меблів, елементи хендмейду. І у журналінгу це теж проявляється через популярність вінтажних колажів, мінімалізму і спокійних відтінків. Словом, усе взаємопов'язано. Не знаю, чи добре я усе пояснила, але сподіваюсь, ви зрозуміли. Тож, останнє, що обговоримо з вами сьогодні, це блогери, яких я дивлюся. Знаєте, це питання для мене трішки із підвохом, адже до повномасштабки я дивилась багато російськомовних дівчат. Та зараз, з очевидних причин, таке бажання відпало. І із усього того списку я для себе залишила лише двох. І прошу тут не кидати в мене камінням, я хочу бути з вами чесною. У даному випадку мені просто дуже подобаються їх роботи. І дивлюсь суто на творчість, аби черпати ідеї. Та, звичайно ж, у моєму списку є і багато англомовних, польських та українських каналів. І я залишу в описі посилання на них. Не буду зараз тут усі перелічувати, бо то дуже довго і немає в цьому жодного сенсу, але згадаю найкрутіших, на мою думку. Наприклад, Аманда Лі. Я дивлюсь її вже дуже давно, тоді вона мала близько триста тисяч підписників, а зараз вже понад два мільйони. З англомовних люблю теж Джаші Корін, мені імпонує її стиль оформлення та позитив, який вона транслює. Варто згадати теж корейський канал Moment D, там відео у жанрі А С М Р. Я люблю їх дивитись перед сном. З польських, мабуть, відмічу Кінгу із каналу bujo. Ну і, звичайно ж, наші найкращі україночки. Це канали Art Decor and More, Оля Artworld, Plan Room, Мрій та Дій та Євгенія Малює. Цікаво буде дізнатись про ваших улюблених блогерів. Пишіть про них у коментарях, я з радістю поповню свій список. І на цьому буду завершувати. Це відео вийшло найдовшим за увесь рік існування каналу. І сподіваюсь, вам такий формат сподобався. Дякую усім котикам, які додивились до кінця. Усіх вас люблю і обнімаю. Та з радістю знову чекатиму у світі блокнотів. Па-па!